Всім привіт! Сьогодні незвичайний випуск. А, Він особливий, особливий для нас усіх. А, З радістю хочу повідомити, що в цю суботу, двадцятого квітня, наш музей стане доступний до відвідування. Так, нарешті це сталося. <clears throat> Ми над цим працювали з дві тисячі сімнадцятого року. У дві тисячі сімнадцятому року, році ми почали будівництво цього музею. Е, Це було нелегко, скажімо так, але е, наразі ми раді вам представити те, що ми зробили. Е, на цьому ми не зупиняємось. Музей буде вдосконалюватись, е, буде поповнюватися технікою. Сподіваюсь, що е, вам це все сподобається і ви станете нашими постійними відвідувачами. На сьогодні е, в музеї можна побачити більше ста екземплярів різноманітної техніки. Тут в нас е, представлена як е, радянська техніка, яка була, яка використовувалась на території України. Ось, е, також можна побачити <clears throat> саму різноманітну зару- закордонну техніку, тобто ні, автомобілі виробництва Європи, а також Сполучених Штатів Америки. Найстаріший автомобіль у нас тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року. Сьогодні представлений у музеї, а наймолодший тисяча дев'ятсот дев'яносто першого, що вже по всім параметрам вважається янгтаймером. А, Зараз е, йдуть останні приготування. Машинки всі протираються, все розставляється по міс- по місцях. Так що, якщо ви бачите, десь щось не так лежить, то до суботи вже все буде так, як треба. Загальна площа експозиції сягає трьох з половиною тисяч квадратних метрів. Е, Музей має два поверхи. На першому у нас розташовані автомобілі. А на другому поверсі в нас все те, що оточувало нас все життя, тобто предмети побуту, іграшки, радіоли, магнітофони і безліч, безліч е, всього, ну, всієї тієї дрібноти. Також у нас непогано, я так вважаю, представлена мототехніка, починаючи від е, мопедів, легких мотоциклів, а також важких мотоциклів. Ну, тобто все це десь виглядає ось так.
Наш музей, який має назву "Колеса історії", розташований в Святошинському районі по вулиці Малинська, один. Е, Поки що він буде працювати в тестовому режимі. Тобто зараз ми відкриваємося і будемо працювати суботу і неділю з десятої і до сімнадцятої. Е, Далі музей буде працювати декілька місяців за наступним графіком: п'ятниця, субота, неділя. Е, Також працює сайт "Колеса історії". Заходьте, дивіться. Також е, існує сторінка у Фейсбуці, яка називається також "Колеса історії". Ну, а якщо вам більш цікаво м, а, зануритися в е, детальну інформацію по нашій техніці, то, ну, будь ласка, дивіться наш канал, на якому ви і бачите це відео. Е, На цьому все. Будемо вести підготовку далі. У нас залишилось буквально декілька днів. Е, Погода зараз на вулиці дощова, але на суботу начебто прогноз більш оптимістичний. Так що чекаємо всіх в суботу у нас в музеї. Всім пока, до зустрічі.